Не на часі піднімати тарифи, не на часі робити там зміни якісь. Все пізнається в порівнянні. В нас вже не перший рік першої війни, в нас економічна ситуація в країні інша. Чомусь там не кажуть, чому така дорога. Вони її купують. Працівників, вкрай мало. Проблеми будуть постійно. І нарікання будуть постійно.
Традиційним та вже звичним стало розпочинати інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви до цього вже вкотре?
Готовий вкотре.
Три слова, якими можна описати Лановецьку громаду сьогодні.
Насамперед волонтерство, друге – небайдужість жителів, а третє – майбутнє.
Найбільше досягнення громади за останній рік.
Ну, сказав би, більш міжнародна співпраця.
Чудово. Ваш головний принцип у роботі.
Не зупинятися.
Без чого не уявляєте місто Ланівці?
Без дитячого сміху і бажаю, і хочу, щоб всі військові таки повернулися додому цілі неушкоджені.
Чудово. Що, на вашу думку, робить Лановецьку громаду особливою серед інших громад області?
Креативність.
Сьогодні поговоримо більше про намір підвищення тарифів, реалізацію важливих екологічних та інфраструктурних проєктів. Романе Володимировичу, розпочнімо нашу розмову із найбільш наболілого для жителів Лановецької громади – про намір підвищення тарифів. Нещодавно надійшло повідомлення від Лановецького комунального підприємства по благоустрою про намір підвищення тарифів централізованого водопостачання та управління побутовими відходами. Чим зумовлено таке рішення у Лановецькій громаді?
Попередньо було декларування, що тарифів ніхто не піднімає, все залишається так, як є. Але після озвучки зрозуміло, що час пройшов, в нас вже не перший рік першої війни, в нас економічна ситуація в країні інша, в нас енергоносії піднялися, в нас курс долара збільшився, в нас вартість паливо-мастильних матеріалів збільшився, а, на жаль, вартість залишилася комунальних послуг така, як є. Куб води питної, яку постачає комунальне підприємство, ми там платимо 25 гривень, але ми заходимо і літру води, до прикладу, або 1,5 літри води купуємо в магазині, і ми платимо 27 гривень. З другої сторони, нам потрібно враховувати, і це треба озвучувати, тому що цифри нікуди не забереш і нічого не заховаєш. В порівнянні 20 рік, 23 і 25. Чому 23? Тому що в 23 році були зміни в тарифі на саме таке на енергоносії, і ми говорили тоді про паливо-мастильні матеріали, які також піднялися. Тобто, якщо взяти в порівнянні, вартість води була у 2020 році 18 гривень і 12 копійок. Так? Сьогодні водопостачання на 23 рік і на сьогоднішній день 25 гривень 55 копійок. Так? Тобто тоді Змінилася, до прикладу, якщо електроенергія була 3 гривні 47 копійок у 2020 році, в 2023-му, коли ми робили перерахунок, комунальна служба робила перерахунок, збільшилася на 81% вартість електроенергії, тобто на 6 гривень до 6 гривень 29 копійок. Автоматично тільки в тому моменті була піднята ціна. Так? Якщо ми дивимося далі, паливо-мастильні матеріали збільшені, заробітна плата, хочемо не хочемо, мінімальна заробітна плата збільшилася з 4173 гривні до 8 тисяч гривень. 92% збільшення самої мінімальної заробітної плати. Плюс матеріали, плюс обслуговуючі, плюс насоси, плюс сміттєзвалища, плюс дорога до сміттєзвалища. І це все, якщо взяти, це дуже великі також громіздкі фінанси і виділення фінансів. І плюс ще екологія, екологічні збори і все інше також присутнє. Тобто, якщо це все разом взяти, то тарифи, які є, вони не покривають того, що потрібно було перекрити. І все. Тобто ми тут зараз, якщо вже комунальна служба подає і заговорила, це вже є дійсно проблема, яку потрібно розглядати і про яку потрібно говорити.
Окрім цього, жителі скаржаться на якість води. Також відомо, що стартував проєкт з очищення води. Яка його головна мета? Розкажіть про це більше.
Я не скажу, що в нас сильно там проблемна вода в нашій мережі. Ми можемо сказати, що в нас погані трубопроводи, які вже там по 10, які по 2, по 40, по 50 років вони вже є в нас. І дійсно вони там мають свою проблему, мають свої накипи і десь є якийсь там викид. Плюс потрібно наголосити те, що ми не проводимо зараз очистки, ми беремо воду з скважин, які є, і там вода, в принципі, вона є така нормальна, чиста, і ми кожного разу робимо, не ми, а комунальне підприємство робить забір води, разом з санстанцією вони проводять аналізи і підтверджують те, що якість води вона відповідає нормі і її можна використовувати для вживання в своєму обігу.
А щодо проєкту з очищення води, яка його мета?
Спільно з містом побратимом наше місто Лінген, Німеччина, і з програмою НАКОПА, також німецькою програмою, ми зараз на етапі реалізації проекту по очистці води на от якраз мікрорайон колишнього цукрового заводу, там мають розпочинатися роботи по встановленню системи очистки. Вона буде більше собою підтягувати технологію зворотнього осмосу по очистці води, і вона також буде проводитися по дементалізації води, яка зараз там є і буде очищатися. Це зрозуміло, що якість питної води вона буде кращою. Але ми говоримо про те, що трубопроводи у нас все рівно неякісні. І перспектива, що на території цукрового заводу колишнього, що на території центральної частини, чи будь-де, де ми постачаємо воду, стоїть питання заміни таки мережі подачі води.
Хто інвестує цей проєкт?
Загальна вартість 127 тисяч євро, це приблизно 6,2 мільйона гривень.
З них 114,3 тисячі євро – це кошти Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини, і 12 700 євро – це частина співфінансування нашого міста-партнера, міста Лінген, Німеччина.
Відомо, що планується будівництво каналізаційних очисних споруд. Які проблеми може вирішити цей проєкт?
В нас є очисні споруди, які ми зробили, це на очищення 200 метрів кубічних стоків з центральної частини міста. Це було раніше попередньо зроблено ще. Зараз цієї потужності нам не вистачає, це раз, але з іншої сторони і змінився самий склад стоків. Тобто очистка повинна бути трішки інша. І зараз ми спільно з обласною адміністрацією, з екологічним фондом, ми отримали кошти в бюджет Лановецької громади зараз виключно на виготовлення проєктно-кошторисної документації по реконструкції очисних споруд, які зараз у нас є по вулиці Новосілка, і також на виготовлення проєктно-кошторисної документації на очисні споруди, які плануємо на майбутнє будувати на території цукрового заводу. Зрозуміло, що екологічну проблему ми вирішуємо раз, а друге, ми говоримо про те, що ми зможемо додати там і житлові масиви, якщо вийде будувати, так, потужність буде у нас відповідна, і також, в принципі, якість надання послуг буде кращою.
Окрім цього, варто згадати й про проєкт капітального ремонту міської лікарні за фінансової підтримки Європейського інвестиційного банку в межах програми «Енергоефективність громадських будівель в Україні», яку впроваджує ПРО ООН. Передусім, що передбачає цей проєкт?
Якщо в загальному сказати, це енергоефективні заходи, які будуть проводитися в нас в Лановецькій лікарні. Я зараз кажу узагальнене, а потім більш так детальніше. Тобто це заміна даху, це утеплення фасадів, це заміна вікон, це заміна теплотраси, благоустрій території і в загальному гарний вигляд нашої лікарні.
На якому етапі сьогодні перебувають роботи?
Насамперед, хочу сказати, що договір зараз вже підписаний, технічний нагляд підписаний, роботи, в принципі, очікуємо від підрядника, який декларує виконання робіт цього року по заміні теплотраси, яка буде новою до нашої лікарні. В загальному, якщо сказати, то вартість проекту складає зовсім маленькі кошти, це 813 тисяч і 345 тисяч євро. Так, ми говоримо про те, що переведемо в курс гривні, це 34 мільйона 835 тисяч гривень, які будуть інвестовані якраз таки в енергоефективні заходи по лікарні. Зараз ми маємо можливість залучити додаткових ще 300 тисяч євро фонду додаткового, так, гранту, так, який погасить нам якраз таки Кредит нас в частині 300 тисяч. Це також здешевлює наш проект. І перед нами відкриваються дуже такі великі перспективи.
Зазвичай такі великі проєкти супроводжуються труднощами, з якими викликами стикається Лановецька громада під час реалізації цих робіт – фінансовими, технічними чи кадровими.
Проблеми, зрозуміло, що є. От у нас зараз вже листопад, так, ще роботи не розпочалися. Тут ми з підрядником говоримо, в чому проблема. Він дійсно каже, проблема є з людьми. Це війну ніхто не відміняв, на жаль, вона зараз у нас є, і працівників вкрай мало. Тому з підрядником ведемо переговори про те, що максимально він шукав людей, і вони приступали до роботи.
Насамкінець, попри всі виклики, Лановецька громада впевнено рухається вперед. Що б ви хотіли сказати сьогодні жителям Лановецької громади?
Вартує сказати одне єдине. Шановні жителі Лановецької громади, одне єдине, що потрібно робити, це нам бути єдними. Нам потрібно працювати в напрямку волонтерства і нам потрібно максимально підтримати Збройні Сили України. Фронт рухається, і він рухається зовсім не в користь чи Лановецької громади, чи України. Тому сьогодні єдине, що можу сказати, це єдність, це волонтерство і це максимальний крок до наближення перемоги.
Дякуємо, Романе Володимировичу, за таке змістовне та інформативне інтерв'ю. Сподіваємося знову на зустріч та розмову.
Дякую вам і до зустрічі.